Знов ми на евакуації, знов Новодмитрівка. Це зовсім поруч з Костянтинівкою, але погляньте, що тут відбувається. Тут будинків толком немає. Це прям п'ять хвилин від Константинівки. Зараз забираємо одну людину. Дідусь вже збирається в нього. Ну, можна сказати, що також нема будинку. Будинок повністю зруйновано. Він тут зовсім поруч біля епіцентру вибуху був. Едік зараз бігає, завантажує машину, дрони. Ну, тут серйозна війна, але Костянтинівка он там, прям зовсім поруч. Куди ж без їди? Блін, кілограмів сорок усілякого. Блін. Не, не, не часто такі евакуації. Можливо, люди трошки не розуміють, де вони знаходяться. Тут он оптоволокно валяється, дронів купа. Жесть вообще, просто жесть.